Доброго часу доби вас вітає Медфлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. А ми продовжуємо серію відео про вітаміни і сьогодні говоримо про фолієву кислоту. Ще її називають вітамін В9, птероїлглутамат, вітамін В11, антианемічний вітамін, а у закордонних джерелах фолат. Але перед початком рекомендую підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові цікаві відео з області медицини. Отже, повертаємось до фолієвої кислоти. Це коферментний вітамін. Це означає, що цей вітамін бере участь у прискоренні реакцій як компонент фермента, самого каталізатора цих реакцій. Вітамін таким чином виступає активатором цього фермента. Отже, фолат – це водорозчинний вітамін. Він природним чином присутній у деяких продуктах харчування, додається до інших і випускається як дієтична добавка. І вітамін В9 – це загальна назва великої кількості речовин – харчових фолатів і фолатів, які зустрічаються в природі в дієтичних добавках і збагачених продуктах, включаючи фолієву кислоту. Харчові фолати знаходяться у формі тетрагідрофолату і зазвичай мають додаткові залишки глутамату і називаються так поліглутамати. Фолієва кислота – це повністю окислена моноглутаматна форма вітаміну, яка використовується у збагаченні їжі та більшості дієтичних добавок. Деякі дієтичні добавки також містять фолати у моноглутамільній формі, 5-метилгідрофолати, ну і деякі інші речовини. Тобто можемо сказати, що вітамін В9 – це велика кількість речовин, але всі вони у організмі перетворюються у коферментні форми, у активну форму, скажімо так, яка безпосередньо буде приєднуватись до ферментів і брати участь у біохімічних реакціях. Основною коферментною формою фолієвої кислоти є її гідрована похідна – тетрагідрофолієва кислота, а абревіатура ТГФК. Вітамін В9 часто асоційований саме з вітаміном В12, тому що коферментна форма вітаміну В9, ця ТГФК, разом з коферментною формою вітаміну В12 метилкобаламіном забезпечують внутрішньоклітинне утворення метіоніну. Це така речовина, яка необхідна для синтезу багатьох життєво важливих біомолекул, в тому числі і ДНК, тобто генетичної інформації. І саме тому авітаміноз вітаміну В12 внаслідок блокування цієї реакції синтезу метіоніну в клітинах завжди супроводжується розвитком ендогенної недостатності фолієвої кислоти. Саме тому хвороби недостатності обох вітамінів часто перебігають сумісно і мають подібну клінічну картину, а так звана перніціозна анемія фактично є проявом недостатності обох цих вітамінів. Отже, якщо говорити про ефекти вітаміну В9, так як він бере велику участь у утворенні генетичної інформації, в поділі клітин, він має протианемічну дію. Анемія – це зниження еритроцитів та гемоглобіну в крові. І для того, щоб не було анемії, один із факторів – це нормальне ділення цих еритроцитів у кістковому мозку, де вони і утворюються. Так як еритроцити, як і будь-які інші клітини крові, живуть не досить довго. В середньому еритроцит живе близько 120 днів. Друга функція – це запобігання внутрішньоутробним аномаліям плоду, підвищує також розумову, фізичну працездатність, поновлює структуру нервової тканини, стимулює вироблення соляної кислоти в шлунку. Фолієва кислота необхідна для нормального перебігу процесів зростання, розвитку, проліферації тканин і ембріогенезу. Проліферація тканин – це нормальний поділ клітин, щоб тканини утворювались і диференціювались нормально. Ембріогенез – це, звичайно, нормальне утворення ембріона, плода. Саме тому фолієва кислота необхідна вагітним. Ми будемо говорити про це у групах ризику недостатності. Окрім цього, це участь у білковому обміні, так як фолієва кислота також бере участь в утворенні коферментів у ферментативних реакціях при обміні амінокислот. Це серин, гліцин, гістидин, такі амінокислоти, грає роль в утворенні адреналіну і розщепленні нікотинової кислоти в багатьох інших реакціях. При споживанні харчові фолати розщеплюються і всмоктуються в кишечнику. Але перед тим, як потрапити в кров, ці фолати перетворюються на основну форму, яка може в крові транспортуватись. Це 5-метилтетрагідрофолат. Окрім цього, фолат також синтезується мікробіомом товстого кишечника і може всмоктуватись по всій поверхні товстої кишки. Хоча ступінь, в якій цей фолат всмоктується, і клінічне значення цього достатньо ще не вивчені. Загальний вміст фолату в організмі оцінюється в 15-30 мг і приблизно половина цієї кількості зберігається в печінці, а решта в тканинах крові та тіла. Концентрації фолатів у сироватці зазвичай використовуються для оцінки стану, чи немає дефіцитів. Значення вище 3 нанограм на мілілітр у крові вказує на адекватне споживання фолієвої кислоти. Все, що нижче, вказує на дефіцит. Цей показник, однак, дуже чутливий саме до недавнього споживання фолієвої кислоти, тобто він може не відображати довгостроковий статус. Для того, щоб більш так довгостроковий статус подивитись, визначають концентрації фолатів саме на еритроцитах. Такий більш тривалий показник введення фолатів, і концентрація вище 140 нанограмів на мілілітр вказує також на адекватний статус. Все, що нижче 140 нанограмів на мілілітр, це вже прояви дефіциту. Окрім цього, таким собі опосередкованим показником рівня фолатів у організмі є рівень гомоцистеїну, оскільки рівень гомоцистеїну підвищується, коли організм не може перетворити гомоцистеїн у метіонін саме через дефіцит активної форми. Однак рівень гомоцистеїну не є дуже специфічним показником статусу фолатів, оскільки на них можуть впливати і інші фактори, наприклад, дисфункція нирок, дефіцит вітаміну В12 та інших мікроелементів. Найчастіше використовується граничне значення для підвищеного рівня гомоцистеїну 16 мікромоль на літр. Тобто це така оберно-пропорційна залежність. Чим більше рівень гомоцистеїну у крові, тим менше рівень фолату. Рекомендована дієтична допомога, так звана RDA англійською, це середній добовий рівень споживання, достатній для задоволення потреб у поживних речовинах майже всіх 97-98% здорових людей. У таблиці перераховані поточні RDA для фолатів як мікрограми дієтичних еквівалентів фолатів. Тобто не просто мікрограми, а мікрограми DFE, так звані, дієтичні еквіваленти фолатів. Це було введено такий термін для відображення того, що фолієва кислота є більш біодоступною, ніж фолати з їжі. Фолієву кислоту, яку застосовують, наприклад, або для збагачення їжі, є такі продукти, як, наприклад, різні каші для споживання зранку, до них додають уже фолієву кислоту, вони збагачені нею, або ті ж самі БАДи, дієтичні добавки, які вживаються в їжу, там фолієва кислота більш біодоступна, близько 85% цієї фолієвої кислоти є біодоступними. Якщо порівнювати їх з фолатами. Фолати, які присутні в їжі, просто нічим не підкріплені їжі, звичайні, природні, вони біодоступні близько 50%. Тобто близько 50% фолатів взагалі з цієї їжі будуть всмоктуватись і використовуватись в організмі. Всі інші вийдуть просто транзитом. Було саме застосовано такі мікрограми дієтичних еквівалентів фолатів. 1 мікрограм DFE дорівнює 1 мікрограм харчового фолату, Або 0,6 мікрограми фолієвої кислоти зі збагаченої їжі або БАДів, які вживаються в їжу, або 0,5 мікрограмів фолієвої кислоти з БАДів, які прийняті наче серце, тобто на голодний шлунок. Так як трошки всмоктування різниця. На голодний шлунок краще приймати, тому що біодоступність стає вищою. Якщо ми говоримо про немовлят від народження до 12 місяців, то, звичайно, тут не було встановлено рекомендованих дієтичної допомоги. Цей рівень еквівалентний середньому споживанню фолатів у здорових немовлят, які годуються груддю. Перше джерело вітаміну В9 – це, звісно, їжа. Фолат природнім чином присутній у найрізноманітніших продуктах харчування, включаючи овочі, особливо темно-зелені, листяні овочі, фрукти та фруктові соки, горіхи, квасолю, горох, морепродукти, яйця, молочні продукти, м'ясо птиці і зерно. Шпинат, печінка, спаржа, брюссельська капуста входять до складу продуктів з найвищим рівнем фолатів. Окрім цього, в Україні також збагачують зернові продукти, як от борошно, хліб, кукурудзне харчування, макаронні вироби, рис фолієвою кислотою, щоб зменшити ризик дефектів нервової трубки, так званих. Ми про них трошки далі поговоримо. Під назвою ДВ так зване щоденне значення, тобто відсоток денної норми споживання цього вітаміну В9. Наприклад, яловича печінка у порції 3 унції буде забезпечувати 54% денної норми споживання вітаміну В9. Окрім цього, фолієва кислота випускається у полівітамінах та пренатальних вітамінах, добавках, які містять інші вітаміни групи В, та добавках, які містять лише фолієву кислоту. Загальні дози становлять від 680 до 1360 мікрограмів DFE. У перерахунку на фолієву кислоту це від 400 до 800 мікрограмів фолієвої кислоти в добавках для дорослих. І для дітей це від 340 до 680 мікрограмів DFE, тобто в перерахунку на фолієву від 200 до 400 мікрограмів фолієвої кислоти. І якщо ця фолієва кислота з БАДами споживається на повний шлунок, то близько 85% цієї фолієвої кислоти буде біодоступною. Якщо споживається на голодний шлунок, тобто наче серце, це майже 100% біодоступності. Також доступні дієтичні добавки, які вже безпосередньо містять 5-метилтетрагідрофолат, ту саму форму, яка знаходиться вже в крові. Для деяких людей доповнення саме 5-метилтетрагідрофолатом може бути вигіднішим, ніж фолієвою кислотою, якщо у них є недостатність ферменту, який перетворює фолати у цю форму, щоб нормально транспортувати з кров'ю. Однак коефіцієнти перетворення між мікрограмами і Мікрограмами DFE для саме цієї форми 5-метилтетрагідрофолату офіційно не встановлені. Але FDA дозволяє виробникам використовувати коефіцієнт перетворення 1,7, щоб порівнювати з фолієвою кислотою, або власні коефіцієнти перетворення, які не перевищують 1,7. Чи є у вас недостатність? Згідно з даними національного обстеження, наприклад, в галузі охорони здоров'я і харчування 2013-2014 років, у США, наприклад, більшість людей споживають достатньо фолатів. Середні харчові прийоми з продуктів харчування, наприклад, становлять від 417 до 547 мікрограмів DFE на день для дітей, а для дорослих 602 мікрограми DFE для чоловіків від 20 років і 455 мікрограмів для жінок. Вимірювання статусу фолатів еритроцитів також свідчить про те, що більшість людей у США мають адекватний статус фолатів. Так як у нас з американцями досить подібна дієта, я думаю, в Україні також у широкій популяції населення немає особливих дефіцитів. Але, як ми казали, є певні групи ризику недостатності фолієвої кислоти, про які ми трохи пізніше поговоримо. А поки перейдемо до симптомів недостатності фолієвої кислоти і чим вона характеризується. Ізольований дефіцит фолатів є рідкістю. І зазвичай він якби співіснує з іншими дефіцитами поживних речовин через міцний його зв'язок з поганим харчуванням, алкоголізмом та різними розладами шлунково-кишкового тракту, коли всмоктування у ньому погане. І на перший план все ж таки виходить мегалобластна анемія. Це анемія, її навіть називають В12 фолієво-дефіцитна анемія. Це анемія, яка характеризується такими утворенням великих аномально нуклеозованих еритроцитів. Тобто ми вже казали, що вітамін В9 відіграє важливу роль у тому, щоб еритроцити ділились нормально. Коли вони нормально не діляться, ті еритроцити, які є, мають виконувати ще більшу, скажімо так, їх функцію, заміщати їх функцію. І причому ділення це порушується, порушується диференціація, тобто набуття специфічних ознак цими еритроцитами, і вони стають великими, нуклеозованими, такими мегалобластними, схожими на їх попередники. Симптоми цієї анемії – це, звичайно, слабкість, задишка, втома, головний біль, дратівливість, зниження концентрації уваги, відчуття серцебиття, блідість, загальні симптоми анемії. Окрім цього, дефіцит фолатів також може спричинити хворобливість, неглибокі виразки на слизовій оболонці язика, ротової порожнини, зміну пігментації шкіри, волосся або нігтів, симптоми з боку шлунково-кишкового тракту, нудота, печія, проноси, підвищена концентрація гомоцистеїну в крові, як лабораторна ознака, як ми також казали. І жінки з недостатньою кількістю фолату мають підвищений ризик народження немовлят з дефектами нервової трубки. Неадекватний статус фолатів у матері також був пов'язаний з низькою вагою при народженні немовлят, передчасними пологами та затримкою росту плода. Також класичним проявом авітамінозу самого фолату є захворювання спру. Характеризується воно пінистими проносами, спру – це піна з нідерландської, та макроцитарною анемією, як ми вже казали, розвивається внаслідок споживання раціону, який збіднений білками, призводить до порушення як синтезу мікроорганізмами кишки фолієвої кислоти, так і в подальшому засвоєння вітаміну також В12. Як ми вже сказали, у широкій популяції населення дефіцитів в основному немає, але є групи населення, яким швидше за все загрожує дефіцит фолієвої кислоти. Отже, перша група – це люди з хронічним алкоголізмом. Люди ним мають неякісну дієту, яка містить недостатню кількість фолатів. І окрім того, алкоголь, звичайно, перешкоджає всмоктуванню фолатів, поглинанню його, також прискорює розпад фолатів і збільшує виведення їх з сечею. Так було проведено дослідження у Португалії, яке виявило, що більше 60% людей з хронічним алкоголізмом мають дефіцит фолатів. Окрім цього, ще такий цікавий факт: навіть помірне споживання алкоголю 240 мл червоного вина на день або 80 мл горілки на день протягом 2 тижнів може значно знизити концентрацію фолатів у сироватці крові, хоча і не до рівня нижче межі для адекватності фолатів 3 нанограм на мілілітр. Друга група ризику – це жінки дітородного віку. Ті жінки, які здатні завагітніти, повинні отримувати достатню кількість фолатів, щоб знизити ризик виникнення дефектів нервової трубки і інших вроджених вад у плода. Однак деякі жінки дітородного віку отримують недостатню кількість фолатів, навіть якщо вони приймають БАДи. Вони повинні отримувати фолієву кислоту 400 мг на добу з БАДів і або збагачених продуктів на додаток до фолатів, які передбачені харчуванням. Третя група ризику – вагітні жінки. Під час вагітності потреба у фолатах зростає через його роль у синтезі нуклеїнових кислот, тобто ДНК, РНК, генетичної інформації, яка дуже необхідна для того, щоб поділилась клітина нормально. Для задоволення цієї потреби ФНБ збільшила фолати рівні дієтичної допомоги 400 мікрограмів DFE на добу для невагітних жінок до 600 мікрограмів DFE на добу під час вагітності. Цей рівень споживання може бути досить важко задовольнити звичайною дієтою. Тому Американський коледж акушерів та гінекологів рекомендує пренатальну вітамінну добавку для більшості вагітних жінок, щоб забезпечити отримання достатньої кількості фолієвої кислоти та інших поживних речовин. Третя група – це люди з мальабсорбційними розладами. Мальабсорбція – це розлади, при яких порушується всмоктування поживних речовин у кишечнику. Наприклад, целіакія, запальні хвороби кишечника. Ну, але тут зрозуміло, тут буде порушення всмоктування багатьох вітамінів, окрім фолієвої кислоти. І остання група – це люди з поліморфізмом ферменту, який перетворює фолати у форму, яка має транспортуватись з кров'ю. 5-метилтетрагідрофолат. Тоді, звичайно, навіть при нормальному споживанні фолатів з їжею у таких людей буде його недостатність, так як в крові просто не буде нормальної форми, яка може там транспортуватись. Ну або буде, але досить мало і менш біологічно доступно. Поговоримо трохи про цікаві дослідження, які випробували фолієву кислоту для, скажімо так, допомоги в терапії певних захворювань, а також профілактиці їх. Так, наприклад, проводились дослідження щодо розладів спектру аутизму. Це порушення нейророзвитку, розвитку нервової системи, яке характеризується труднощами спілкування, взаємодії з іншими людьми, обмеженими інтересами і повторюваною поведінкою. Наявні зараз дані досить неоднозначні, але деякі з них свідчать про те, що добавка фолієвої кислоти може знизити ризик розвитку цих розладів і зменшити потенційно підвищений ризик розвитку розладів спектру аутизму від пренатального впливу певних лікарських засобів та токсичних хімічних речовин. Хоча механізм, звичайно, цих переваг досить недостатньо відомий. Знову ж таки, це говорить про те, що фолієва кислота профілактує різні дефекти розвитку нервової системи у плода. Стосовно серцево-судинних хвороб та інсульту, в цілому наявні дані свідчать про те, що доповнення фолієвою кислотою самостійно або в поєднанні з іншими вітамінами В знижує ризик інсульту, особливо в популяціях з низьким вмістом фолатів, але не впливає на інші серцево-судинні хвороби. Стосовно деменції, когнітивної функції та хвороби Альцгеймера. Чому взагалі почали проводити, до речі, дослідження серцево-судинних хвороб і таких хвороб, як Альцгеймера і так далі? Тому що вони мають також зв'язок з підвищеним рівнем гомоцистеїну в крові. А ми казали, що вітамін В9 грає роль у перетворенні цієї амінокислоти у метил.
і таким чином знижуючи його рівень. Стосовно цих хвороб з когнітивними порушеннями, дуже неоднозначні ці дослідження поки що, і сказати, що щось особливо важливого в них виявилось, не можна. Стосовно депресії, низький статус фолатів пов'язаний з депресією, поганою реакцією на антидепресанти в деяких, але не у всіх дослідженнях. І взагалом можна сказати, що необхідні додаткові дослідження, щоб повністю зрозуміти зв'язок між статусом фолатів і депресією. Хоча обмежені дані свідчать про те, що доповнення певними формами і дозами фолатів може бути корисним лікуванням депресивних розладів, для підтвердження цих результатів потрібно більше досліджень. Крім того, багато доз фолатів, які застосовуються в дослідженнях депресії, перевищують норми, і їх слід приймати лише під медичним наглядом. Дефекти утворення нервової трубки. Вони призводять до вад розвитку плода, вад розвитку хребта у плода, так звана спіна біфіда, черепа, мозку, наприклад, аненцефалія. І вони є найпоширенішими вродженими вадами розвитку ЦНС, центральної нервової системи, і є наслідком того, що нервова трубка не закрилась або на верхньому, або на нижньому кінці 21 день до 28 дня після зачаття. Рівень поширеності спіни біфіди та аненцефалії у США від 5,5 до 6,5 на 10 тисяч новонароджених. Через свою роль у синтезі ДНК та інших критичних компонентів клітин, фолат особливо важливий під час фаз швидкого росту клітин. Хоча механізм не повністю встановлений, дані клінічних випробувань показують, що адекватне споживання фолієвої кислоти жінками перешкоджає значній частці цих вад. Щодо передчасних пологів, вродженої вади серця та інших вроджених аномалій. Згідно з спостережуваними дослідженнями, добавки фолієвої кислоти можуть збільшити середній гестаційний вік і знизити ризик передчасних пологів. Крім того, фолієва кислота в поєднанні з полівітамінною добавкою допомагає мінімізувати ризик вроджених вад серця, можливо тому, що розвиток серцевої тканини залежить від клітин, які потребують великої кількості фолатів. Дослідження також виявили зв'язок між використанням фолієвої кислоти в поєднанні з полівітамінними добавками і зменшенням кількості при народженні аномалій сечовивідних шляхів, щілин обличчя пероральних, так званих як заяча губа, вовча паща, дефектів кінцівок та гідроцефалії. Але результати цих досліджень досить непослідовні і повністю їм довіряти не можна. Та все одно можна сказати, що фолієва кислота в будь-якому випадку вагітним показана додатково.
Що стосовно гіпервітамінозу. Гіпервітамінозу неможливо досягти, приймаючи, звичайно, з їжею фолієву кислоту, просто з їжею за допомогою дієти. Тому говоримо про БАДи. Якщо приймати БАДи у високих дозах, не під наглядом медичним, не як, наприклад, лікування анемії фолієво-дефіцитної і не у якості профілактики, наприклад, у груп підвищеної потреби, як от вагітні, то це може призвести до несприятливих наслідків. По-перше, велика кількість фолатів може виправити мегалобластну анемію, але не неврологічну шкоду, яка може бути наслідком дефіциту вітаміну В12. І деякі експерти були стурбовані тим, що високе споживання фолатних добавок може маскувати дефіцит вітаміну В12 до тих пір, поки його неврологічні наслідки не стануть незворотними. Питання щодо цієї можливості залишаються, але все ж таки занепокоєння є. Окрім цього, якщо є дефіцит вітаміну В12 і при цьому приймаються високі дози вітаміну В9, це знову ж таки може посилити анемію або когнітивні симптоми, пов'язані з дефіцитом вітаміну В12. Окрім цього, прийоми 1000 мікрограмів на день або більше фолієвої кислоти з добавок протягом періоду переконцепції, це було пов'язано з нижчими показниками на декількох тестах когнітивного розвитку дітей у віці 4-5 років, ніж у дітей-матерів, які приймали 400 мікрограмів до 999 мікрограмів. На основі метаболічних взаємодій між фолатом та вітаміном В12 ФНБ встановили так звані допустимі верхні рівні споживання для фолатів з добавок або збагачених продуктів. Так як не повідомлялось, що високі надходження фолатів з харчових джерел сприяють якимось несприятливим наслідкам. І таким чином, на відміну від RDA, допустимі верхні рівні споживання вже просто у мікрограмах, так як тут немає фолатів, а просто фолієва кислота, яка випускається з БАДами або додається до якихось збагачених продуктів. Що стосовно взаємодії фолієвої кислоти з препаратами, я наведу кілька прикладів, і особи, які приймають ці препарати регулярно, повинні обговорювати свої прийоми з медичними працівниками. Перший приклад – метотрексат. Це препарат, який використовується для лікування раку та аутоімунних захворювань. Він є антагоністом фолатів. Пацієнти, які приймають метотрексат, повинні проконсультуватися зі своїм онкологом перед тим, як приймати фолатні добавки, оскільки ці добавки можуть перешкоджати протираковим ефектом метотрексату. Однак фолатні добавки можуть зменшити шлунково-кишкові побічні ефекти метотрексату з низькою дозою, прийнятого при ревматоїдному артриті або псоріазі. Другий приклад – протиепілептичні препарати, наприклад, фенітоїн, карбамазепін або вальпроат. Вони застосовуються для лікування епілепсії, психіатричних захворювань і інших медичних станів. Ці ліки можуть знизити рівень фолатів у сироватці крові. Крім того, фолатні добавки можуть знизити рівень цих ліків у сироватці крові, тому пацієнти, які приймають протиепілептичні препарати, повинні проконсультуватись з лікарем перед прийомом фолатних добавок. І третій приклад – сульфасалазин. Сульфасалазин або азульфідин застосовується головним чином для лікування виразкового коліту. Він пригнічує кишкову абсорбцію фолатів і може викликати дефіцит їх. Пацієнти, які приймають сульфасалазин, повинні запитати свого медичного працівника, чи слід збільшувати споживання харчових фолатів, починати прийоми фолатну добавку або обидва варіанти. Які з цього всього можна зробити висновки? У широкій популяції населення дефіциту вітаміну В9 немає. Групи, які ризикують фолатною недостатністю, це люди з порушеним вживанням алкоголю, тобто алкоголіки, жінки дітородного віку, вагітні жінки і люди з мальабсорбційними розладами. Вітамін В9 може взаємодіяти з метотрексатом, протиепілептичними препаратами, сульфасалазином. Він необхідний для нормального поділу та диференціації наших клітин. А для того, щоб у нас не було дефіцитів будь-яких вітамінів, потрібно гарно харчуватись за правилом здорової тарілки. Обмежте продукти та напої з доданими цукрами, насиченими жирами та натрієм, алкогольні напої і залишайтесь в межах щоденних потреб у калоріях. Пишіть в коментарях, що цікавого ви дізнались і про що зі сфери медицини хотіли б ще дізнатись. Буду рада прочитати ваші думки та побажання. А з вами була Медфлешка. Дякую за увагу. До наступних включень.